Друзі, мої вітання. Вона сьогодні стандартно новий відос. Друзі, ви мене часто просили приїхати в Червоноград, в Сокаль. Ну, я приїхав, власне, про це сьогоднішнє відео. Але 2 секунди вашої уваги заберу перед початком перегляду відео. Не забудьте, якщо у вас виникли якісь юридичні проблеми юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова, тому якщо юридичні питання юридичного характеру, по цьому номеру звертайтеся, він вам їх професійно розрулить. Ну і не забудьте, я займаюся автопідбором. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль, ніколи не купуйте кота в мішку, зверніться до мене, номер вайберу мого бачите, я професійно перевірю вам автомобіль. Або підберу, або одноразово огляну. Друзі, маю все необхідне обладнання, перевіримо кузов, діагностуємо ходову, підключимо комп'ютер, подивимося пробіг, кручена, не кручена, бита, не бита, варена, не варена. Ви будете знати все про автомобіль, який ви собі хочете купити. Тому, якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся, професійно перевірю вам автомобіль. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і вйо дивитися відос. Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Що відбувається? В місті Червоноград.
Зупинили водія через те, що водій не здійснив зупинку на знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонений.
А де він такий є?
Ось тут на повороті.
А ви ззаді нього їхали, напевно.
Так?
А, ви побачили, так? І що, притягнули водія до відповідальності?
Складаємо адміністративну постанову.
<clears throat> А чого форму одягу порушуєте?
Прошу, ще порушую.
А де нагрудний жетон ваш?
Є, просто мене жилет закриває.
А ну, інспектор, це не наші проблеми, це ваші.
Я перепрошую. Ну, я вибачаюся,
Ви порушуєте форму одягу, не я.
я не порушу, просто жилет закритий.
Да, все нормально у вас, так?
Бронежилет.
Водій тверезий, все добре?
Все добре.
Дякувати Богу. А то ви з військовими ще їздите?
Працівник їздить, як це називається? Не можу. На добровільних засадах. Вони є в офіційному наказі, і він нами заступає в нічний час для несення служби додатково.
Угу. Дивіться, щоб вони хабарі не брали, бо люди жаліються, що вони гроші беруть.
Ми не беремо.
<laughs> Дивіться, молодці. Сокаль, Червоноград, дуже вас прошу. Не беріть грошей, бо буде ремнем по сраці, розумієте?
Таким не займаємося.
Та люди мені щодня пишуть, що берете гроші. Розводите на 130, гроші берете.
Ми таким не займаємося.
Не займаєтесь?
Ні.
А ну давайте подивимося ваше посвідчення, хто ви є, щоб люди знали, чим ви, що є такі, які не займаються.
Моє? Проблем. Без проблем. Будь ласка.
Обушко Андрій Романович, поліцейський, а до котрого дійсно ще воно, так? Я так надіюсь.
Так, я просто не закрите.
До 24-го. А що, не можна було водія якось по малозначності якось відпустити, чи...
Водія, по-перше, ще не працює підсвітка, вона неякісна.
Та працює, вона мигає просто в ньому.
Ми відходимо.
Ну.
Так, якщо там йдуть камери, там є аварійне перехрестя доріг, розумієте?
Відходить.
А коли останнє ДТП було на даній ділянці дороги?
Декілька місяців назад. Тому що тут є.
Це ви називаєте, що декілька місяців назад це аварійна ділянка дороги?
А ви вважаєте, що це не аварійний перехрест?
Ні. А чим воно аварійне?
Я вважаю, що...
Аварійне – це коли там більше двох ДТП за день стається.
Чим воно?
Тоді воно буде аварійне, розумієте?
Ну, у нас не є таке велике місто, почне.
А не працює взагалі, так?
Ні, працює, я зараз включу,
Ні, одна працює, але мигає.
А ви за підсвітку будете писати?
воно працює.
Ні, ми пишемо за знак.
Ні?
Одна працює, тому що ми не можемо таке виносити.
Так, але аварійка може не працювати, то не аварійка, підсвітка може не працювати.
Водійові дається можливість усунути технічну несправність, якщо може доїхати на аварійці
Якщо немає можливості, то що? Все.
Вона ж мигає просто.
до цього, до заправки і усунути. Ніхто не забороняє.
Я вам скажу, навіть аварійки не треба, тому що якщо зараз взяти рулетку і заміряти 20 метрів, і цей номерний знак буде читатися, повірте мені.
Так. Так, буде читати.
Ну, тому...
Ну я і ви за таке не притягаю тому.
А, притягаєте за знак стоп.
Притягаємо за знак стоп.
Треба його притягнути. Злісний правопорушник.
Ні. Не злісний порушник, але є правопорушення.
А для чого робити? Ну, є, але може якісь пояснення водій надасть, що не побачив, чи знак стоїть.
Ну, та я вибачався, бо я не бачив дійсно.
Знаєте, як в нас в більшості знаки стоять через задницю? От тако вам чесно скажу. І може водій вам пояснив щось коротенько, що вибачте, інспектор там не побачив, ще щось.
Ну, та, я не побачив, дійсно, я не побачив.
Ну, дивіться, там є освітлена дорога. Там не є затемнена дорога. Дорога освітлюється.
Так.
Може і не побачив водій.
А є розмітка там, де знак стоп стоїть?
Не можемо сказати. Можемо піти подивитися.
А давайте подивимося, якщо там тої розмітки нема, а є додаткова табличка до знаку стоп, чи немає там?
Давайте підемо подивимося. Додаткова табличка?
Так.
Напевно, що ні. Ну, знак є точно.
Напевно, що немає. І знак стоп стоїть сам собі, сам по собі.
Тобто сам по собі.
А як знак стоп встановлюється, інспектор?
Тобто як знак стоп?
Знак стоп.
Я розумію, про що ви говорите. Повинна бути дорожня розмітка і додаткова табличка.
Це так, як в Старому Самборі я інспекторам роз'яснював, бо в Старосамбірському, там де в них той пост їхній стоїть, я їм казав, тут знак стоп стоїть просто як гоп-стоп, а не стоп, розумієте? Тому що ви маєте можливість там водіїв зупиняти просто так.
Але водій повинен виконувати дорожній знак.
І дивіться, в наших правилах дорожнього руху українських чітко написано, якщо знаки стоять не згідно ДСТУ, є в нас таке ДСТУ, Державний стандарт України, якщо дорожні знаки стоять з порушенням ДСТУ, відповідальності за них не існує.
Так.
От це трактує вам закон, вірніше, як трактує це закон, розумієте?
Угу.
Якщо дорожній знак стоїть з порушенням, відповідальності за нього немає. І тому, якщо ми зараз там з вами пройдемо туди, подивимося, що там немає ні дорожньої розмітки, ні додаткової таблички, відповідальності за цей знак немає. А ви пишете постанову, це по якому? І яка сума штрафу, я перепрошую, будете виписувати?
340 гривень.
340 гривень.
А я ще вибачаюсь, як я їхав сюди, звідси можна повертати сюди?
Я звідки ви кажете?
От я їхав звідти, сюди.
Ні, звідти не можна.
Ні, правильно, а переді мною їхали, але я не поїхав, бо я знаю, що не можна.
Там стоїть.
І я поїхав туди, бачите,
Ну я ж вам не сказав за той знак. Я вам не сказав.
А вони ззаді вас їхали, так?
я виконав. Ну я не знаю, де вони їхали. А я побачив, що не можна сюди їхати. Я побачив, так. Да. А тут я вже не побачив стопу, я просто вибачався, бачите.
Дивіться, <clears throat> адекватний водій вибачився перед вами, все.
Ну.
Ну, якось
Я міг поїхати, міг, але я звернув увагу на те, що не можна.
неправильно воно виглядає. Ну, якось, на мою власну думку, розумієте, воно не дуже добре
Можливо, і неправильно.
Я просто віруючий,
виглядає.
Добре.
я знаю, що виконувати
Добрий вечір.
Ви у Львові проживаєте?
треба закон. Прошу?
У Львові живете?
У Львові, так.
Добре, посвідчення є.
М?
Ви вже винесли постанову?
Ні, не винесли. Я перевірю по базі, чи посвідчення є в нього дійсно.
І по базах своїх не перевірив, чи людина це.
Я трошки стану так, щоб військового не знімати, бо кажуть, не можна.
Там ні, не бажано його знімати.
А вас, інспектор, вас можна фіксувати на відео чи ні?
Ну, якщо ми не виконуємо якісь таких інших цих.
Можна? Можна, що не можна?
За даний час можна, чому не можна?
Фіксуй.
А що ви ще можете виконувати щось інше?
Ми ж так само знімаємо.
Фіксуєте, так.
Фіксуємо, звичайно.
А чому ви форму одягу порушуєте? А де ваш нагрудний жетон?
Яким чином? Є, все є. Просто я не можу інакше як на бронежилет надіти значок.
Ну, бачите, ну якось воно одним можна порушувати, іншим не можна.
Ну, зараз бачите, такий час, що ми зобов'язані носити бронежилет, ми не порушуємо.
Та ми не порушуємо. Ми не порушуємо.
Значок є, при потребі я зніму людині покажу, тут питань немає.
Ми не порушуємо.
Як значок, так посвідчення, тут мови немає.
Значок має бути на видному місці. Порушення, тут є чітке порушення форми одягу.
Та ми його не ховаємо.
Та я його ж не заховав, я ж його не зняв, десь в карман не положив.
Дивіться, по малозначності можна водія відпустити чи ні в даній ситуації?
Ну, можна, Олег Юрійович, це не є серйозне правопорушення, але на майбутнє ви це і так людина сама каже, я знаю, я щось помилково взяв, поїхав.
Я не знав дійсно, я знав, що сюди не.
Ні, ви казали, що я розумію, що я, ну, то людина вину визнавала.
Та, він визнав вину, вибачився перед вами, хоча.
Питань немає. Я розумію, що зараз такий час, що ми не цього, ми не ганяємося за тими постановами, але людині треба наголошувати, що вона звертала увагу, звичайно.
Та, я вибачався зразу.
Ну.
Я вибачався. Дякую вам.
Та нема за що.
Хай вас Бог благословить. У мене і зять воює, і зараз і швагро воює на
Дякую вам.
Добре, щасливої дороги, звертайте на знаки увагу.
передовій.
Все, і на майбутнє ніколи не давайте їм документи в руки.
Дякую вам дуже. Хай вас.
Ніколи не давайте. Пред'явіть. От ваше правило пред'явити. Покажіть, бо вони заберуть, підуть, напишуть. Добре, що це хороші інспектора, а є такі, що заберуть, напишуть, розумієте?
Та ми таке не робимо, ми людину попереджаємо, роз'яснюємо, розумієте?
Все, щасливенько вам.
Дякую вам дуже. А хто ви є, з ким я мав?
Та потім побачите, все нормально, все буде добре.
Так, добре, дякую.
Все, хлопці, служіть!
Маєте до мене ще питання?
Кажіть.
Маєте до мене ще питання?
Ні, маю дуже, до речі, таке не зауваження, а прохання до вас.
Відійдіть, будь ласка, з дороги.
Я завжди говорю інспекторам в кінці, служіть, але не забувайте, що ви служите для людей. Це в першу чергу.
100%.
Ви дали присягу народу України, і ви повинні народу України служити. Все, гарної зміни.